День, діти! Сьогодні ми з вами будемо ще раз казати про овочі, фрукти, ну більше про фрукти. І так, сьогодні ми з вами зробимо дуже корисне, вітамінне таке, таку вітамінну фрукту, можна сказати. А яку, послухайте. Впало яблучко кругленьке, соковите і жовтеньке. Впало яблучко хрумке і велике. Ось таке велике яблучко впало. Бачите, яке? О, отаке яблучко ми з вами сьогодні і зробимо. Можна його зробити і жовтеньке, і зелененьке, і червоненьке, таке гарне, гарне червоненьке. Від того, що ви собі замислите, візьмете ось такі довгі полосочки. Воно потрібно бути, цей папір повинен бути двосторонній, бачите, з двох сторон одного кольору. І є папір більш м'який, тонкий, є папір товще трошечки за своєю основою. Ось нам для яблучка цього потрібен ось такий не картон, а двосторонній папір, але трошечки потовще, щоб він не такий тонкий був. І так, зелененький для листочків і для череночка нам потрібен коричневий. І так, весь папір є. Є у нас отакі полосочки. Потрібен нам ще олівець. Потім дізнаєтесь чому. І все, клей і серветочка, як завжди. І так, починаємо робити наше яблучко. Мастимо. Всі полосочки треба зігнути навпіл. Полосочки будуть. І так, намазали, поставили і намазали серединку. Отак. Серединку нашої полосочки. Вже почала буде так. І беремо другу полосочку і накладаємо на цю так, щоб згин був посередині. Бачите? Отак. Склали хрестиком. Приклали, прижали, потримали трошечки, щоб воно приклеїлось. Якщо ручки ви вимазали, пальчики витерли. Далі намастимо вже оцей квадратик, який у нас тут є. Вже у нас, бачите, З'явився отакий квадратик. Ми його намастимо клеєм і приклеїмо тепер. Отак полосочку, серединка повинна бути всередині. Отак. Серединка всередині повинна бути. Для того ми з вами і зігнули, щоб бачити, де клеїти. Так. І слідуючи нам приклеїти треба, це опять-таки ми з вами, знову таки, ми з вами намастимо серединку цю, як маленький квадратик клеїмо. Ось так. І ще одну полосочку приклеїмо. У нас 6, 6, 4, 4 полосочки. Так. І теж, щоб вона була посередині. Все, взяли серветочку, прижали і потримали, поки воно застигне. Виключай. І так, пройшов час, приклеїлись наші полосочки. І беремо першу полосочку, яку ми з вами клали сюди. Намастимо її клеєм. Теж отакий квадратик намастимо, щоб воно трималося добре. І прикладаємо другу половинку нашої смужки. Треба прижати і потримати, щоб воно не розпадалося. Тримаємо. Далі, слідучу полосочку, яку ми з вами клеїли, її теж сюди теж треба приклеїти. Так, зараз намастимо, десь там клей побіг у нас. Трошечки так, намастимо, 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 намастимо. І приклеїмо напроти, які полосочки у нас є. Приклеїли. Далі клеєм мажемо. Треба, щоб воно трималося. Мажемо тут клеєм. Так. Ось у нас вже щось виходить. О, така у нас вже є. Прижали, потримали трошки, щоб воно не розпадалося, щоб воно приклеїлось. Так, далі мастимо клеєм. Беремо та полосочка, яка була остання, вона останньою приклеїться. Так. Раз. Одна частинка полосочки, друга.
Так, слідуча частинка, зайвий клей промокнемо, прижали, потримали трошечки, щоб воно приклеїлось. І мастимо далі. Зверху. Ось ця полосочка у нас була остання приклеєна, ми її останньою і приклеїмо. Отак, раз. І другу половинку. Пальчик туди, туди, щоб він вліз, ваш пальчик влізе. І намастимо. Останню полосочку ми з вами зараз приклеїмо. І трошечки потримаємо. Нам треба, щоб воно добре приклеїлось. Тримаємо, а поки ми тримаємо, трошки прижмемо, щоб яблучко було не зовсім кругле, а трошки плосковате. Так, діти, наше яблучко вже приклеїлось, наші всі полосочки. Добре. Бачите, що у нас вийшло? Трошки я прижала, придавила ось так, щоб воно було трошечки пласке, а не зовсім кругленьке. Тут у нас кругленьке, воно не стоїть, воно котиться, як шарик. От так, як кулька. Тому сьогодні я зроблю трошечки пласку. От так форму, щоб воно трималося. Тепер нам не вистачає листочків і череночка. Листочки ми з вами намалюємо, і батьки можуть допомогти. Два однакових можете окремі. Я взяла зразу один листочок, склала навпіл, і буде два однакових листочка. І так, от намалювали один листочок, і його ми з вами виріжемо. А то не так зрозумієте. Вирізаємо. Вирізаємо зразу два листочки. Ось вони у нас отакі виходять. Два листочки. І цим листочкам не вистачає. Можемо поділити, можемо не ділити. Ось. У кожного листочка є прожилочки. Ось ми зараз їх намалюємо олівцем. На одному листочку і на другому. Одна прожилочка головна і від неї бокові. Листочки у нас є. Тепер нам треба вирізати ось таку гілочку. Теж ми її намалюємо, або можемо зразу вирізати це як завгодно. Олівцем малюємо і вирізаємо.
Вона може бути рівненька, коротенька, довгенька, це як забажаєте. Яку намалюєте, така і буде. От так. Є кончик. Зараз я приклею листочки до цього череночка, а потім сам череночок. Мені потрібно його потім приклеїти сюди. Тому кінець нашого череночка я трошечки загну. Оце ми намастимо клеєм і приклеїмо до нашого яблучка. І так, а тепер ми приклеїмо листочки. Один листочок намазали і другий. От так. Можете з двох сторін намалювати прожилочки, можна з однієї, це як подобається. І так, один листочок ми приклеїли з вами. Кінчик тільки трошки забагато клею, я його витру. І другий листочок. Ось так. Вони на череночку будуть. І тепер он зайвий клей, бачите, залишився. Витерли серветочкою, витримо, щоб воно не клеїлось до рук. І тепер намастимо кінчик нашої гілочки оцієї і приклеїмо до яблучка. Ми зігнули, щоб трималось добре, і приклеїли. Ось так. Треба потримати, щоб воно приклеїлось. Я зараз отак поставлю, поки я не тримаю, а треба потримати пальчиком, щоб воно приклеїлось. І буде наше яблучко готове. Куди яблучко наше валиться? О, яблучко наше готове. І так, робота наша закінчилась. Витираємо ручки, збираємо те, що залишилось. Нам не потрібно. І так, яблучка наші готові. Яків яблучко трусив, Яків яблучко носив, а бабусенька Ядвоха яблук всім дала. Скільки? Скільки? Багато. Щедро яблуню хвалили, що на всіх вона вродила. Скільки дала? Багато кожному дала. Багато було яблучок. Всі осталися задоволені. І так, ви, я теж сподіваюсь, будете задоволені своєю роботою. Вам вона сподобається. До побачення!